Кількасотметровий рівчак із трубою. Це і є канал врізки в магістральний нафтопровід «Дружба». І починається він саме на магістралі у лісосмузі, а закінчується врізкою на території військової частини. Викачка здійснювалася шляхом під'єднання до цистерни шлангу, який виходив із землі. За допомогою цього прокладеного каналу, а також замаскованого резервуара та електричного двигуна і відбувалася перекачка нафтопродуктів.
Оперативниками управління внутрішньої безпеки Національної поліції Житомирської області було виявлено на території однієї з військових частин у Новоград-Волинському районі Житомирської області незаконну врізку до магістрального нафтопроводу «Дружба». Внаслідок протиправних дій відбувалося систематичне розкрадання паливно-мастильних матеріалів, особливо в великих розмірах.
Аби знайти та затримати перевізників нафти, до операції підключили патрульних. На трасі Житомир-Рівне зупинили бензовіз. У неопломбованій цистерні містилась речовина темного кольору з різким запахом нафти.
Водій автомобіля не зміг надати правоохоронцям належних документів на перевезення нафтопродукту, а також пояснив, що дані паливно-мастильні матеріали він разом з іншими особами завантажили до цистерни на території Новоград-Волинського району Житомирської області.
Кримінальне провадження порушили за статтею пошкодження об'єктів магістральних або промислових нафто-, газо-, конденсатопроводів та нафтопродуктопроводів. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі строком до 8 років. Правоохоронці ж встановлюють коло всіх причетних до перекачки нафти осіб. Анна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.